Всім привіт! І сьогодні в нас на огляді буде базова колода, а саме Нільфгаард. Це колода, якою починають грати новачки, якщо не грають першу партію Темерії. Тобто завжди вибирають або Темерія, на яку ми робили огляд, або грають саме Нільфгаардом. Давайте пройдемося по основній здібності цієї колоди. Це те, що якщо нічия, то при підрахунку очок ми перемагаємо в раунді. Як взагалі відбувається в гвинті? Якщо нічия, то обидві сторони програють і отримують по поразці. У випадку, коли ви граєте за Нільфгаард, ви отримуєте перемогу. Доволі таки класна абілка, яка може і рідко використовується, але дуже-дуже прям іноді класно витягує. Бо на моєму досвіді, навіть в мене в моїх партіях за Нільфгаард таке траплялося декілька разів. Основна рушійна сила цієї колоди – це шпигуни. Але їх тут три. Запитаєте, чому ж? Бо в Темерії було аж 4, а тут тільки 3. Але в нас з'являється новий тип карт – це емісари. Про них поговоримо зараз разом зі картами шпигунів. Шпигуни є основною рушійною силою, бо ми нею набираємо карти з колоди. Тобто, розігравши шпигуна, беремо дві карти собі. Ватя Дарідо взагалі імба, бо його не може переграти суперник, бо він є герой. Він вже не зіграє опудало або не відновить його лікарем в наступному раунді. Що робить цей емісар, шпигун або молодий посланець, як можна їх по-іншому назвати? Це карта, яка досить класно посилається в тил суперника і оглядає нашу колоду. Тобто, взагалі, хто такі емісари? Це генерал Ворхіс у війні з північчю придумав такий термін, що можна закидувати суперника емісарами і дуже класно собі дізнатися, що там як робиться. Що в нашій грі Гвинт роблять емісари? Розігравши супернику, тут навіть цього посланця можна вибрати, зіграти в мечників чи зіграти в лучників. Наприклад, зіграли ми її в мечників, і ми можемо або взяти одну карту з колоди, що доволі є класним прокрутом. Просто замість цієї карти ми взяли іншу карту з колоди, а цю розіграли супернику. Це так прокручує колоду, ми швидше знаходимо карти, які ми хочемо. Або ми можемо зробити це, що взяти 4 верхні карти з колоди своєї і подивитися. І у довільному порядку покласти їх. Тобто ми підготовуємо підґрунтя під шпигунів. Розігравши емісара, ми подивилися, що у нас в колоді, і поклали 4 карти або зверху, якщо нам подобається, або на низ. Але на низ за раунд можна класти лише один раз.
Є ще такі по четвірці емісари, вони молоді, тому не мають 5 сили, як цей. Їх навіть вигідніше використовувати, бо менше даємо сили супернику. Поїхали далі. По стандартних картах, які ми вже звикли бачити в інших колодах, це є зв'язки. Тут зв'язки — це чаклунки, які дають по 4 сили. Разом будуть давати кожна по 12, що доволі реально класно, потужно, сильно. Цинтія, Фрінгіла Віго і Асіри Варанагіт. Поїхали далі. По зв'язках я найбільше люблю комбу, це гвардійці бригади Імпера. Їх аж 4. Так, вони дають по 3, але 4 по 12, якщо всі разом. Якщо ми не знайшли, наприклад, дві карти або одну карту, ми можемо розіграти Ремуа Еп Мацена, оцю чудову карту, і знайти з колоди ще одного гвардійця. Це дуже класно витягує, коли ви все ж таки не змогли використати по максимуму своїх шпигунів і знайти цю карту собі на останній раунд з колоди. Але в цілому, якщо в мене є 4 карти на руці, або навіть 3 вже на початку гри, то я стараюсь цю карту не брати, бо знаю, що швидше за все четвертого я вже знайду. Тому тут ситуативно треба дивитися, коли його використовувати. Із лікарів у нас є Чаклун Імператора і Йеннефер, яких дуже класно можна використовувати, щоб полікувати або цих же самих бригад Імпера, Чаклунок Цинтій, Фрінгілу Віго, ну тобто чаклунок або когось з бригади Імпера. Путкамер. Це типу аля любисток для колоди Нільфгаарду. Відповідно, діє на лучників. Тепер пройдемось по героях, яких люблю брати для цієї колоди. Це, звичайно, Летус Гулети, який робить вбивство. Тобто, якщо в суперника в лінії мечників буде більше, ніж 9, ми вб'ємо там найсильнішу карту. Або декілька карт, якщо в них буде однакова сила. Але якщо буде 9 або менше, ми нікого не вб'ємо. Тому приберігаємо цю карту, коли суперник розіграє щось потужне для своїх мечників. Тибор Егебрахт. Це карта, яка дасть наснагу всім нашим бійцям гвардійської імпери, якщо ми їх всіх успішно розіграємо. Тобто ми, якщо створимо цю всю комбу з цих всіх карт, кожен з них отримає по плюс 1. Це 1, 2, 3, 4, 5. Це вже доволі багато, бо якщо задіяти ще горн, буде ще 5, тобто 10 з бойовим горном просто від цієї наснаги, яка багато ким часто недооцінюється. І багато хто нею не так часто грає, бо думають, та що ти наснага дає всього-навсього по плюс 1, ще й Тибор дає тільки 7. Насправді, якщо все правильно скласти, це буде Удар на комбо. І два герої, які я беру просто, щоб добити кількість карт і щоб захищатися, якщо суперник матиме дуже багато страт. Тобто спочатку граємо їх, потім викладаємо вже чаклунок, гвардійців. Це Геральт і принцеса Циріла. Мені ще дуже подобається її тут дизайн, як вона виконана. Прям вау. І карта, яку я теж візьму в цю колоду, це Времде. Він може бути або в мечниках, або в лучниках. Якщо поставимо його в мечників, відповідно ми ще додамо собі ще плюс один тибором. І класно тим, що його можна і помножити бойовим горном, і взагалі це карта, яка дає доволі багато сили і застосовується мною дуже часто. В цілому тут у нас є всі карти, але тут немає карт, які будуть на облогову лінію. Саме так, ними я граю, взагалі їх тут дуже мало в цій колоді. Лише можна віднести до героїв. Лише Циріла у нас тут буде в облоговій лінії. Тому ні в якому разі ми не стараємося кидати бойові горни на облогову лінію і не плануємо якось щось на ту лінію. Більше зосереджені на мечниках і на лучниках. Тепер до спеціальних карт. Це три опудала, щоб контрити суперника і повертати собі шпигунів, яких він переграє нам. Це три горна. Чому я беру аж три? Тому що буває таке, що в декількох раундах ми зможемо використати горни. Тобто я не бережу їх прям дуже сильно, бо я маю і Путкамера, і маю ще тут три. І раптом що я можу їх на початку гри поскидати, якщо вони мені зайшли в руку, а потім через шпигунів дістати. Три страти. Це щоб захищатися від суперника і стращувати його карти перед тим, як ми почнемо грати свої сильні. Якого лідера я рекомендую взяти? Мені найбільше подобається зараз це Емгир Вар Емрейс Безжальний. Ним я раніше не грав взагалі, але зараз, спробувавши його, вважаю, що це один з найсильніших під цю колоду лідерів. Що він робить? Умовно змоделюємо ситуацію. У нас буде розіграний на полі шпигун суперника, герой, Вернон Роше або будь-який інший шпигун. Звичайного шпигуна ми можемо забрати на руку, ми можемо розіграти опудало. Наприклад, суперник переграв на нас ці карти. Ми їх хочемо переграти ще раз. Ми хочемо їх кинути опудало, забрати на руку, зіграти ще раз. Цю карту ми не можемо так зробити. Але за допомогою Варемрейса ми можемо вбити цю карту, будь-яку, навіть героя. Взяти 4 карти з колоди і вибрати одну з них. Це досить таки сильно і потужно.
А якщо у нас не буде там розіграно якогось героя, а в нас, наприклад, не буде опудал, то за допомогою цієї карти, не використовуючи страту, ми можемо вбити одного з шпигунів, які в нас лежать на полі, і розіграти цілителя, або ж ту саму Єніфер, або Чаклуна Імператора, відповідно, без страти вбити шпигуна і переграти його через цілителя, що теж є дуже потужно. Плюс ще й візьмемо карту одну з чотирьох на вибір. Бажаю всім успіхів, пробуйте, експериментуйте і напишіть, якщо ви спробували цю колоду, як вам вона і що би ви в неї додали чи змінили. Всім дякую за увагу, щасти!